Тепер звернемось до переліку знакових років, які часто згадуються, коли говоримо про націєтворення українців в умовах імперського панування. Ці дати – своєрідні віхи на складному шляху до української самостійності. тисяча сімсот шістдесят четвертий рік. Ліквідація Гетьманщини. Цього року цариця Катерина Друга остаточно скасувала посаду гетьмана в Україні і тим самим згорнула столітню автономію козацької держави. Це був кінець залишків української державності раннього нового часу. Невдовзі ввели кріпацтво на лівобережжі, козацьку старшину прирівняли до російського дворянства. Українські козацькі полки реформували в регулярні російські війська або розформували. А тисяча сімсот сімдесят п'ятого року російські війська зруйнували Запорізьку Січ, щоб не лишилося й тіні військової самостійності. Уявіть відчуття українців тоді. Щойно була своя еліта, свій лад, і все це ліквідовано указом з Петербурга. Здавалося, український народ перетворили просто на селянську масу імперії. тисяча вісімсот сорок восьмий. Весна народів і перший політичний крок українців. Європейські революції тисяча вісімсот сорок восьмого року дали шанс поневоленим народам заявити про себе. У Львові українська інтелігенція і духовенство створили головну Руську раду, яка десятого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року проголосила українців Галичини частиною єдиного українського народу та відмінними від поляків і росіян. Це було вперше, коли на офіційному рівні прозвучала єдність усіх українців і їхнє право на розвиток. Рада домагалася поділу Галичини, рівноправності мови в освіті та адміністрації. Хоч польські революціонери у Львові були проти, але австрійська влада, бажаючи ослабити поляків, підтримала деякі вимоги українців. тисяча вісімсот сорок восьмий рік приніс українцям Галичини такі здобутки. Скасовано панщину, що зробило селян вільними громадянами. Відкрито народні школи, видано українські підручники, започатковано пресу. У Відні українці теж дали про себе знати. Делегація галичан брала участь у Слов'янському з'їзді в Празі, де дружила з чехами та словаками. тисяча вісімсот сорок восьмий став роком, коли український рух виходить з підпілля на легальну арену, принаймні в Австрії. Це надихало і наддніпрянських діячів, хоча в Росії тоді саме посилилися репресії після Кирило-Мефодіївського братства. Таким чином, тисяча вісімсот сорок восьмий рік показав дві різні ситуації. У Австрії шанс і підйом, у Росії реакцію і гніт. Але в обох випадках українці не припинили боротьбу за ідентичність. тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Валуївський циркуляр. Пік імперської заборони українського слова. Цей секретний наказ російського уряду, як вже згадувалося, категорично заборонив більшість друків українською мовою. Приводом стала польська революція того ж самого року, після придушення якої Росія взялася ще активніше викорінювати смуту в західних губерніях. Українська мова потрапила під роздачу як русифікована польська. Саме так її охарактеризував Валуєв, повторивши міф про те, що української мови нібито не існує окремо.
Наслідком циркуляру стало припинення видання книжок для народу української, ні тобі абетки, ні популярних брошур, ні релігійної літератури. Все мали друкувати російською. Лише художні твори для високої публіки ще якось прослизали цензурою. Таким чином, тисяча вісімсот шістдесят третій рік став символом. Імперія відкрито визнала українську мову загрозою і почала її душити. Цікаво, що приблизно тоді ж, у тисяча вісімсот шістдесятих, подібні заборони запровадили і для литовців. Цар Олександр Другий після того ж повстання шістдесят третього року заборонив литовську абетку аж до тисяча дев'ятсот четвертого року, щоб зрусифікувати Литву. Тобто Російська імперія однаково боялася національного пробудження різних народів – і українців, і литовців, і білорусів. Але, як показувала історія, ці заборони лише відстрочили, але не скасували відродження націй. тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Емський указ. Продовження і посилення заборон. Цей імператорський указ, підписаний в місті Емс, доповнив Валуївський циркуляр до майже абсурдного рівня. Тепер вже не можна було друкувати нічого українською ні в Росії, ні завозити з-за кордону. Заборонялися концерти з українськими піснями, театральні постановки, публічні читання українською. Навіть тексти до нот і ті цензура викреслювала, якщо були українською. Уявімо, люди співали пісні, але видати збірник із їхніми словами було поза законом. Емський указ завдав величезного удару по культурі Наддніпрянської України. Багато діячів вимушено переїхали до Галичини, аби переключитися на суто академічні теми російської. Проте, як це не дивно, він мав і побічний ефект – ще більш згуртував українську інтелігенцію. Адже заборонений плід, як відомо, солодкий. Молоді патріоти їхали на навчання до Львова чи Відня, де могли вільніше дихати. Так, завдяки Емському указу співпраця між наддніпрянцями і галичанами посилилася. Спільно видавали книжки, перекладали європейські твори українською, розвивали науку. Той же Грушевський – продукт цієї співпраці. Цей указ дещо послабшав лише після революції тисяча дев'ятсот п'ятого року, коли його фактично скасували. Отже, тисяча вісімсот сімдесят шостий – це вершина репресій проти українства, але невдовзі за нею почалася нова фаза піднесення. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Шанс на незалежність. Початок ХХ століття приніс велике потрясіння, але й великі можливості. Перша світова війна, в яку були втягнуті обидві імперії, поставила під питання їх саме існування. Українці опинилися по обидва боки фронту. Наддніпрянці воювали в російській армії, галичани – в австрійській. Війна спричинила величезні руйнування на наших землях. Та саме вона привела до краху старих імперій. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Росії вибухнула революція, цар зрікся престолу. В Києві українські політичні діячі негайно скористалися вакуумом влади. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого створено Українську Центральну Раду, революційний парламент, що представляв український народ. На чолі ради став історик Михайло Грушевський.
Спершу Центральна Рада прагнула автономії України у федерації з демократичною Росією, але події наростали блискавично. У листопаді дев'ятсот сімнадцятого у Петрограді до влади прийшли більшовики, і Українська Рада відмовилася їх визнавати. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада четвертим універсалом проголосила повну незалежність У Ен Ер. Вперше за кілька століть українці оголосили про власну державу. Це був неймовірно момент піднесення. Майже одночасно у Львові після розпаду Австро-Угорщини першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року постала Західноукраїнська Народна Республіка. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року У Ен Ер і Зе У Ен Ер урочисто об'єдналися, скріпивши актом злуки соборність українських земель. На жаль, втримати незалежність тоді не вдалося. Українцям довелося вести виснажливу війну на кілька фронтів – проти більшовиків, проти білогвардійців, проти Польщі, а подекуди і між собою. У підсумку тисяча дев'ятсот двадцять першого року Україна була поділена. Більшу частину Наддніпрянську захопила більшовицька Росія, перетворивши на Українську Ес Ер Ер, а фактично частину Ес Ер Ес Ер. А Галичину та Волинь отримала Польща. Попри поразку, сама поява українських держав тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років мала колосальне значення. Вона довела, що українська нація існує і готова боротися за свободу. Саме під час революції десятки тисяч людей вперше відчули себе громадянами України. З'явилися національні інституції – уряд, війська, гроші, освіта. Цей досвід не пропав марно. І в підрадянській Україні, і в Галичині між війнами продовжував жити дух державності. Українці вже ніколи не забули урок дев'ятсот сімнадцятого року, що можна вирватися з імперії. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Здобуття незалежності. Після драматичного ХХ століття, Голодомор, репресії, Друга світова, поствоєнний супротив УПА, репресії сімдесятих років, український народ підійшов до нового історичного рубежу. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Радянська імперія почала тріщати по швах. У Україні зростав рух за демократію та національні права. Перебудова дала можливість знову заговорити про заборонені теми, вшановувати жертв репресій, вимагати більше самостійності. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ці процеси раптово прискорилися через події в Москві. Український парламент двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року проголосив Акт незалежності України, а першого грудня відбувся всеукраїнський референдум, на якому понад дев'яносто відсотків громадян підтримали незалежність. Це було остаточним вердиктом народу: ми хочемо мати свою державу. Україна стала незалежною країною, чого не траплялося з часів Гетьманщини.
Цікаво, що навіть східні та південні області, здавалося б, найбільш зрусифіковані, також масово висловилися за. Тож імперія остаточно втратила контроль. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік став тріумфом нації, яка пережила стільки століть поневолення. Цього разу, на відміну від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, ніхто не зміг задавити незалежність силою зброї. Радянський Союз розвалився зсередини. Тож перейдемо до висновків. Українська нація відбулася, попри всі обставини. Історія українців – це історія неймовірної стійкості та віри в себе. Не було мовної єдності? Українська мова все одно вистояла від кобзарів до шкільних уроків у незалежній Україні. Не було власної держави? Століття під імперіями загартували політичну націю, що цінує свободу. Еліти були малочисельні. З селянських дітей виросли нові еліти, які взяли на себе роль провідників. Могутні сусіди заперечували саме існування українців, але українці довели ділом, що вони є, створили армію, літературу, науку, зрештою державу. Наприкінці двадцятого століття, коли настав зручний момент, український народ оголосив незалежність і зміг її втримати. Це стало можливим не раптом і не випадково. За цим стояв довгий шлях націєтворення. Україна пройшла через темряву заборон тисяча вісімсот шістдесят третього і тисяча вісімсот сімдесят шостого, через пожежі війни тисяча дев'ятсот сімнадцятого двадцятих, через морок Голодомору та репресій, але винесла з цих бід головне надбання – усвідомлення себе модерною нацією. Сьогодні українці – це спільнота вільних громадян європейської держави, які пам'ятають свою непросту історію і здатні протистояти новим викликам. Українська нація не лише вижила, вона зміцнила і утвердилася. Навіть у найбільш несприятливих умовах можна збудувати націю, якщо народ має волю до життя. Українці створили свою європейську спільноту всупереч імперіям, і саме тому сьогодні Україна є. Це урок для всього світу. Жодні заборони чи імперські укази не здатні знищити прагнення народу до свободи і самобутності. Українська нація – яскравий приклад того, як історична несправедливість зрештою поступається місцем історичній перемозі. Україна відбулася.